Поляки ж нам по факту ближе, чем русские на самом деле по ментальности. Ближе. Нас с русскими объединяет бригада, нав'язана там культура, русский оцей язик, який ми учили всю дорогу в школі. Якщо що, я нормально до російськомовних українців відношусь, але дуже вдячний за українську. І в принципі, все, нас з русскими більше нічого не об'єднає. Тобто до поляків ми вже ментально набагато ближче. Але все одно прірва між українською ментальністю і між польською просто якась космічна вообще. То, як ми міркуємо, як ми діємо, як ми вміємо проблеми рішати, чи якихось цілей в житті досягати, і то, як роблять це поляки, це, ну, це просто космос вообще. Це щось нереально. От згадайте мої слова, я думаю, ви з цим погоджуєтесь, що якби не війна, Україна всю Європу, перепрошую, жахнула б так в плані розвитку. У нас до війни був найкращий банкінг, суперсервіс, Польща розцвіла завдяки тому, що українці сюди наїхали, повідкривали свої клініки, сервіси і так далі. Тобто, по факту, ми Польщі нужны більше, ніж нам Польща. Але при цьому всьому треба держати з ними дружні стосунки, як там миритися і так далі, бо це один з головних наших стратегічних партнерів. І Польща прекрасно розуміє, що якщо не ми, якщо Україна провалиться, то їм тут торба вообще. Тому що хто там думає, що Рашка, оце хто за перемир'я там думає з вас, що Рашка прийде і почне з усіма рюмку пити і скаже: "Ура, наконец-то ми браття" і так далі, не буде такого. Вони далі підуть захватувати собі не нові країни, а нові нації. Вони оцим міркують. І, в принципі, поляки, хто повише, хто порозумніше, це розуміють. Ну, коротше, що ви про це думаєте? Я тут ще, може, якісь ставочки зроблю, але я, якщо чесно, всього чуть-чуть в шокі. У мене ще такого ні в одній країні не було, ні з одної нації. Вообще, даже це, там з людьми, з арабами якимось і так далі, і ті більш себе пристойно насправді ведуть. Хоча з цим бувають інколи, на жаль, проблеми. Ну, в силу того, що не достає у них фінансування для того, щоб нормальне навчання в їхніх країнах зробити. І то такого не було. Хз, може, якесь весеннее обострение чи осеннее обострение. В общем, зайду в коменти, почитаю. Ну, це який-то треш.
Важливо! Зараз час можливостей саме для тебе. Якщо ти давно мрієш про стабільність, розвиток і хочеш нарешті рухатись уперед, долучайся сьогодні. Посилання у шапці профілю. Безкоштовно. Консультації від експертів Forbes для будь-якого віку. І все онлайн. Тицай та поїхали у майбутнє разом.